Заплатити за тепло, якого не було. Мешканці будинку по вулиці Небесної Сотні, 16 впродовж березня та квітня мерзли у своїх квартирах. Люди кажуть, що батареї були холодними, однак у квитанціях рахунок за послугу. Люди вимагають облаштувати будинок лічильником тепла та провести перерахунок за ненадані послуги. Вони звернулись по допомогу до народного контролю. Житомирянин Юрій розповідає, взимку у квартирі було вкрай холодно, а заплатити за батареї, які не працюють, довелося. Чоловік каже, хоче, аби наступного року така ж ситуація не повторилася.
Встановити лічильник – це саме головне, для того, щоб могли самі ми контролювати. У нас було холодно, температура, я сказав, була 15 градусів. Батареї були холодні.
Мешканці будинку по вулиці Небесної Сотні, 16 розповідають, так холодно було майже у всіх квартирах.
У меня, конечно, квартира угловая, но у меня очень холодно. Неоднократно вызывала комиссию. Они приходили, замеривали температуру. Но результатов как особо никаких не было. А теперь приходят счета непонятные вообще. То есть отопления нету, а деньги надо <laughs> приличные заплачивать.
Ну, поутепляли окна, там, двери, но это все равно ж. Если батарея, можно сказать, холодная. Днем вообще холодная, а ночью, ну так, ну еле, как говорится, дышит.
Інвалід, можете представити, сидить в інвалідному креслі, да? І в хаті 9 градусів тепла.
Аби вже в наступному опалювальному сезоні людям не довелося платити шалені гроші за холодні батареї, йдемо вимагати у Житомиртеплокомуненерго. Там журналістів народного контролю запевнили, встановлять мешканцям будинку лічильник.
Мы быстро обратимся. Если мы быстро сделаем проект, то я думаю, что в этом году мы успеем сделать и установить тепловой учет. Проект где-то займет, ну, месяц. А может и быстрее, может недельки три.
Ми перевіримо, чи встановлять лічильник тепла для мешканців будинку по вулиці Небесної Сотні. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.